Вітаю, інформаційний марафон триває. Про фізичну активність і благодійну складову говоритимемо в черговому випуску проєкту «Ну що там у вас?». Сьогодні спілкуємось із ведучою радіо «Вежа» Тетяною Лугіною на зв'язку Івано-Франківськ. Вітаємо!
Вітаю, Таню.
Першого місяця повномасштабного вторгнення до захисту України та волонтерського руху долучилися спортсмени з Хмельниччини. Федерації, що представляють різні види спорту, почали організовувати благодійні заходи та ярмарки. Днями Хмельницька дитячо-юнацька спортивна школа номер три оголосила спортивно-благодійний проєкт. У його рамках для наших захисників планують зібрати чотири тисячі доларів США. Такою є вартість автівки. Першим заходом став родинний фестиваль з футзалу. Тетяно, а чи діють у вас схожі проєкти?
Так, прикарпатські спортсмени теж з початком Великої війни продовжили розвивати спорт, однак чимало хто до своєї спортивної діяльності долучив ще й благодійність. Хочу згадати прикарпатського рекордсмена України з ультрамарафонського бігу Миколу Тарана. Раніше йому вдалося пробігти двісті п'ятдесят кілометрів, аби зібрати гроші на купівлю буса. А от зараз він доєднався до допомоги благодійному фонду «Добро ю ей». Каже, що початкова мета – назбирати сто тисяч гривень. Як зізнається, для цього кожного дня, незважаючи на погоду, намагається бігати відповідну кількість кілометрів будь-де і за будь-яких температурних показників. Просить відправляти гроші у благодійний фонд «Добро», і вони там будуть офіційно висвітлені на сайті. Ну і от ще одна до певної міри спортивна подія відбулася у Івано-Франківську минулої неділі. Близько сотні дружин бійців, а деякі разом з дітьми організували жіночий автопробіг «Вдячні зе ес у». Ну а все задля того, аби вкотре сказати, що ми пам'ятаємо, завдяки кому в нас є кожен день. Закликають кожного, хто зараз в тилу, не сидіти, чекаючи перемоги, а щодня долучатися і допомагати волонтерам.
Тетяно, хочу додати, що спортивно-благодійний проєкт Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер три передбачатиме щонайменше десять заходів і триватимуть цього та наступного року. Тим часом у підписників нашої сторінки у Facebook ми запитали, чи потрібно займатися фізичною активністю та спортом у воєнний час. Потрібно завжди, відповіли сорок п'ять відсотків підписників. Так, якщо заходи носять благодійну складову, проголосували вісімнадцять відсотків учасників опитування. шістнадцять відсотків підтримують думку, якщо це стосується професійних команд. Проти, бо спортивна тема і питання не на часі – три відсотки. А от спортивна тема не цікавить вісімнадцять відсотків респондентів. Тетяно, а який підсумок вашого опитування?
Так, Таню, я теж запитала у івано-франківців, чи вважають вони доречним займання спортом у час війни. Так от, двадцять вісім і шість відсотків з тих людей, які долучилися до нашого опитування, кажуть, що так, якщо це стосується професійних команд. тринадцять і шість відсотків респондентів вважають, що потрібно займатися спортом, якщо заходи носять благодійну складову. дев'ять і один відсотка вважають, що зараз ні, питання не на часі. І найбільший відсоток з із опитаних, це сорок вісім та сім відсотків, вважають, що спортом треба займатися завжди, навіть під час війни, якщо обставини, звісно, дозволяють. Справді, здорове тіло, здоровий дух, кажуть спортсмени, ну а ми додаємо ще й героїчного духу українців до спортивного, тоді перемога однозначно наша. Тримаймося!
Дякую, колего. Нагадую, що на зв'язку із нами був Івано-Франківськ і Радіо Вежа. Проєкт «Ну що там у вас» триває. Чекайте на чергові включення, вірте в Зе Ес У і наближаємо перемогу разом.